Депортація українських дітей та їх русифікація – один з найжорстокіших злочинів Росії. РФ, Білорусь, так звані ЛДНР та окупований Крим. Саме там губляться їхні сліди. Офіс Генерального прокурора разом зі Службою безпеки України викрив щонайменше три системні схеми окупантів. Українських дітей-сиріт вивозили під виглядом лікування чи оздоровлення. Сім'ї з дітьми примусово переселяли, прикриваючись евакуацією. Дітей, чиї батьки загинули або потрапили в полон, передавали в російські дитбудинки. Організацію цього процесу здебільшого координував Офіс уповноваженої з прав дитини Російської Федерації. З метою легалізації своїх дій вони ініціювали законодавчі зміни щодо сприяння у передачі та розміщенні українських дітей у російських сім'ях. Сама ж очільниця Офісу уповноваженої з прав дитини РФ взяла в родину неповнолітнього хлопчика з Маріуполя. Ще одним показовим випадком є усиновлення 11-місячної дівчинки з Херсонщини лідером політичної партії «Справедлива Росія». Дитині змінили не лише громадянство, а й особисті дані та навіть місце народження. Крім того, викрадених українських дітей також передають до родин, члени яких брали активну участь у так званій СВО. Відомо щонайменше про 350 випадків передачі українських дітей до російських родин. Ці факти підтверджують не лише документи, а й свідчення дітей, яких вже вдалося повернути. Для ефективного розслідування розпочато єдине кримінальне провадження, яке об'єднує всі такі факти. Станом на сьогодні 22 особам повідомлено про підозру. Обвинувальні акти щодо 10 осіб направлено до суду. Запроваджено санкції проти 255 осіб і 53 організацій, причетних до депортації українських дітей. Україна продовжує співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, щоб притягнути винних до відповідальності.